Центр Трускавця. Обідня пора. Сонячно, тепло. Ось така класна погода. А подивимось трошки на ринку. Підемо в сторону до бювета, звичайно. дванадцята двадцять сім. Та, напевно, вже справді пора розвертатися до бювета. Скоро буде Ростислав Кошина і Юрій Дякончак. Давайте через медпалас подивимося. Там фонтан не працює. Вимкнули. Осінь. І пройдемо. Бачите, як гарно викошено. Кущі підстрижені. Рівень. <laughs> Трускавці надалі тепло. Це прямо колись був старий Відень. Зараз бутік готеля Рафаель. Я ж таки, бачите, тихе, гарне місце в самому центрі. А і поруч спа Міротелівське. Та й сам Міротель поруч. Спа сьогодні щось порожнє, нікого взагалі не видно. А може пора обідня, люди пішли обідати. Може хтось пішов на сонний час вже спати. Парк, готель. Моцарт з іншого боку. А, і тут теж золота осінь. Біля Міротеля. Вуличних музикантів чути. Костел видно. Гарно, краса. А, торговий центр. Теж потужний.
Костели папа. Підемо до бювету все-таки. Дуже гарно сонечко підсвічує так. Трошки тіні, трошки сонця. Гра кольорів, гра тіней. Трошки старовинної автентичної архітектури трускавецької. Музика. Все додає настрою. Настрої на відпочинок. Я вже казав, що наш YouTube канал дивиться корисно для здоров'я. У нас тільки про прекрасне, тільки позитив. Дерева жовтіють. Хмарки потрошки в небі з'являються вранці. Що на той, бачите, подивіться, таке небо було вранці. Було повна відсутність хмарок. Тепер видно, що з заходу хмари підходять.
Я вносила, що в мене їх немає. І мені треба було одну. Ну, а ноги, конечно, такі ось трускавечні. А що? Ні, я ж тобі за що кажу, що
Невеликий каштанчик, такий вже теж жовтий. А його старші брати вже лисі. <laughs> Він ще поки просто жовтий. Світязянка. Потяг іде. Всі пам'ятають, що з дня на день Дніпро... Дніпровський потяг. Все. Стає потягом. Дніпро-Львів. До Трускавця не доїжджає.
Гарно, гарно. В Трускавці завжди гарно. <laughs> Я не знаю такої пори, щоб в Трускавці було не гарно.
Таке, все таке беруть.
Шановні пані та панове, запрошуємо на концерт заслужений артист України, учасник та переможець телепроєктів «Голос країни» та «Битва хорів», володар першої премії вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського дому Ростислав Кушина.
А, і от от буде анонс концерту. Вже дуже-дуже скоро. В одній з наступних серій обов'язково побачите.
В концерті прийме участь лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Шоу-програма «Подарую». Не пропустіть, тільки живий звук.
Голуби.
Запрошуємо одинадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на камеді шоу. У нас в гостях ві ай пі Тернопіль. Танька та Володька чекають на вас. тринадцятого заслужений артист України Віктор Винник, чотирнадцятого заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць. п'ятнадцятого на свою концертну програму запрошує Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. шістнадцятого Наталя Фаліон та театр пісні Лісапетний батальйон.
десятого жовтня народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участі музичного гурту «Кран». Сьогодні співає заслужений артист України Ростислав Кушина. Дуже скоро Ростислав Кушина буде біля нас.
Шановні глядачі, дев'ятого ми запрошуємо послухати, це буде завтра, чудову концертну програму для вас співає тенор з бельканто. Ну а сьогодні Ростислав Кушина.